Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Указом президента двісті шістдесят два нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно Козаренко Юрій Дмитрович. Козаренко Юрій Дмитрович загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області. Просимо рідних підійти для отримання. Нагороду отримує дружина Козаренко Ольга.
А він лежав. Красивий, молодий, герой. Йому б ще й жити й жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна. В останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна! Війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось у родини.
Мамо, я живий. Пробач, що не дзвоню, зв'язку немає.
Без тебе сонце згасло, синку мій, хоч маркою вертайся, і я чекаю.
Мамо, в бою останнім поруч смерть була, тепер я ангел в тебе за спиною.
Синочку, ти пробач, не вберегла, від кулі не закрила я собою.
Матусю, не купай мене в сльозах і не носи оту чорну хустину.
Тебе маленького носила на руках, тепер повік буду носити в серці, сину.
Мамо, не вір нікому, я живий, зв'язку немає, тобі все написати.
З тобою я померла, синку мій, тільки Господь забув мене забрати.
Матусю, поки ти на світі є, то в кожнім подиху я жити буду.
Синочку, рідне сонечко моє, люблю, чекаю і до віку не забуду.
Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлини. Мамо, мамо, І янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Мамо, не плач, я тут із тобою, хоч тіло в землі, та душа за спиною. Не плач, матусю, не горюйте так, нене, себе пожалій і подумай про мене, бо сльози твої роз'їдають всю душу. Мені вже спокійно, а ти жити мусиш. Я чую, рідненька, як постріли в спину, твоє голосіння. Сину, мій сину, не треба так, мамо. Ось я стою за тобою та гладжу волосся своєю рукою. Я все, що вже міг, то зробив для країни. Для тебе ж навічно залишуся сином. Не хочеш?
Але я точно знаю, що день, коли прийде наша перемога, ми всі будемо плакати і мовчати.
Мовчати і плакати, і дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки став ангелом. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил. Попереду нелегкі часи, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовтою.
Ми всі мріємо про мир в нашій прекрасній Україні і на всій планеті, про веселий дитячий сміх, про радість та щастя у кожній родині і віримо, що наші мрії скоро здійсняться. Війна закінчиться, захисники повернуться додому, де їх чекають діти, а мир і щастя увійдуть в кожну родину.
Хай кульковий салют увись летить, до зір несе він невмирущу славу і пам'ять про бійців, що полягли за рідний край, за волю, за державу.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.